Вітаю! З вами Елєна Марко, і буде слідуючий звучати прогноз для тих, хто народився під знаком коня. І так, працюємо далі. Наступає вже сьогодні місяць січень, за китайським календарем це місяць дерев'яного бика. Я нас всіх вітаю з Новим роком ще раз. Хто дивиться новенький моє відео, мене звати Елєна Марко, я представлюся, я займаюся феншуй і китайською астрологією з 19 років, 15 років повних, і в 24-му році вже буде 16 років, як я практикую всі ці мистецтва, всю цю науку, прекрасну інформаційну базу, ділюсь цими знаннями. І в цьому році я вирішила зробити перерив в консультаціях. За стільки років консультацій трішки втомилася. Правда, моя консультаційна діяльність не триває 15 років, а 8, так само, як і викладацька, тому що до цього всього ще треба було пройти дуже багато курсів, взяти багато знань і лише потім почати практику, консультації. А згодом я створила свої школи, феншуй, школи по китайській астрології. На все це потрібен був час. У 24-му році я планую відійти від консультаційної діяльності, принаймні на рік. Я так планую для того, щоб писати YouTube канал, вести активніше для вас. І хочу, щоб ви почали вивчати феншуй, китайську астрологію. В майбутньому, наступаючи 20 років, ці теми будуть надто актуальні і дуже потрібні людям. Тому ставайте експертами, консультуйте, працюйте, розвивайтеся. І також хочу зазначити, що в цьому році я дуже хочу, дуже планую видати свої книги, тому на це треба час. Тому якщо ви вперше на моєму каналі, welcome. І я щомісяця стараюсь писати прогнози для кожного знаку китайського гороскопу. І також на моєму каналі є вже 12 прогнозів для кожного знаку на 24 рік, на рік дерев'яного зеленого дракона. Зараз звучатиме прогноз саме для тих, хто з вас народився в рік коня. Для вас дуже хороший, дуже позитивний прогноз на січень місяць, адже вас буде врувати енергія феншуй 8-1, комбінація у вас, коники, весь рік. Вісімка знаходиться на півдні вашому знакові, знакові коня. Ну а в січні місяці до вас ще додається одиничка. Зірка перемоги, зірка удачі, везіння, величезного успіху, визнання і популярності. 8-1 дуже хороша комбінація, і всі, хто знає феншуй, знає свій дім, свою квартиру, дуже рекомендую робити активізації для удачі, бізнесу, проєктів, заробітків, фінансування саме на півдні. Дуже добре і запалювати свічі, і ставити кімнатний фонтанчик, фонтанчик феншуй, янську воду активно, для того, щоб активізовувати південь вашої квартири, кімнати окремої, дому в цілому.
Та неважливо, південь він є скрізь, його можна знайти за компасним напрямком і <clears throat> активізовувати щодня бажано протягом 2 годин. Або запалюєте свічку, або ставите фонтанчик феншуй на 2 години. Можна і те, і те, якщо ви не боїтеся різких змін, тому що контраст вода і вогонь – це швидкі різкі зміни. До них треба бути готовими. І так, коники. Що важливо зазначити? Дуже такий важливий буде місяць для металевих коників, тому що метал ян поєднується з деревом інь по місяцю січня. У нас буде саме дерев'яний бик, і це поєднання йде у нас завжди в китайській астрології в енергію металу. З п'яти стихій дуже сильна буде енергія металу в січні у нас, і, як ви відчули по моїх прогнозах, звичайно, що енергія води вона ще залишається сильною, тому що ми з вами в сезоні зими все-таки перебуваємо. Останній місяць зими за китайським календарем – це місяць бика. І так, <clears throat> металеві коники, якщо не помиляюсь, 91 рік, але ви мене скоректуйте, чи 90, чи 91 рік, тому що я зараз без своїх <laughs> засобів, я на відпочинку, але стараюсь виходити відео, писати для вас прогнозики. Тому будьте дуже обережними, обачними, якщо метал не корисний по вашій карті бацзи, якщо і в періоді у вас не корисний зараз метал, і прийде місяць дерев'яного бика, у бикові теж прихований метал інь, саме в знаковій земній вітці, і плюс металевий коник, і метал ян буде об'єднуватися з деревом інь метал. Якщо метал не корисний, то це жорсткість енергії, це сила, це дисципліна, це якесь утримання, це агресивність може дати, дивлячись, яку сферу життя і де може бути активності у вас в житті. Тому що метал для кожного з нас в карті бацзи представляє різну сферу життя. Це залежить від того, в який день ви народились за китайським календарем, взагалі за китайським гороскопом. Метал ян, дерево інь, вогонь ян, є 10 типів особистості в китайській астрології, і саме для вас метал не може, а представляє певну сферу життя. Тому металеві коники для вас найбільше буде змін, найбільше буде якихось трансформацій по роботі, по особистому житті, по кар'єрі, по іміджу, стилю і зовнішності. Бо рік відповідає за те, як ми виглядаємо і як ми себе подаємо в суспільстві. Може щось дуже сильно змінитися ваша подача або коло знайомих у січні місяці. Ви їх передивитеся з новим місяцем, з новими енергіями. В цілому 8-1 – це шикарна комбінація, просто неймовірно крута. Коники, ще один такий місяць у 24-му році, хоча за китайським календарем у нас з вами ще триває рік водяного кролика в січні місяці, і <clears throat> Ви, коники, взагалі маєте цього року дуже гарну енергію, вісімки весь рік. Це сектор багатства в нас. Хто не знає, у нас південь був сектором багатства весь 23-й рік. Хто мене слухав, хто читає і кого я робила феншуй аудити, я всім активізовувала південь, якщо там ще хороші натальні зірки взагалі, дому чи квартири. Цьогоріч його потрібно активізовувати було постійно. І в слідучому році, в 24-му, у нас зміниться сектор грошей, а він буде іншим, і я це дала багатьом за стобу у мене на індивідуальних уже прогнозах на 24-й рік. Ось, і, звичайно, що він у нас зміщується. І коник, ви вже в 24-му році не будете мати таку шалену, хорошу, позитивну енергію вісімки, вона вас покидає. І тому це такий останній, скажімо, місяць в січні, коли ви отримаєте максимально круту енергію, коли ще потрібно щось купити, додіяти, зробити, доробити, заробити, <laughs> переробити. Коли енергія бурлить, удача з вами, і ви, коники, можете дуже багато чого зробити. І, можливо, не встигли навіть до кінця 23-го року зробити, у вас є можливість зараз в січні дуже багато чого допрацювати і досягнути результатів. Дійсно, дуже крутий місяць для коників. 8-1. Найкращі сектора у нас по феншуй енергіях – це південь в січні і захід. Захід – це сектор взагалі багатства і грошей у нас у січні в 24-му році. Тому активізовуйте захід. Про захід я вже говорила, це знак півдня, це перший мій прогноз на цьому каналі на січень місяць. Переходьте вниз, дивіться і активізовуйте сектор грошей також і захід. Наступний у нас знак після металевого кролика. Ви почули свій такий міні-прогноз загальний, що у вас саме йде поєднання з деревом інь, але для вас, металеві коники, один з таких найбільш фінансовий все-таки місяць, навіть із змінами. Чому? Тому що дерево інь для вас, для металу ян – це гроші, це енергія грошей, тому що дерево завжди для металу гроші по карті бацзи, а для вас взагалі місяць такий може бути досить таки непогано, дійсно фінансовий, плюс комбінація 8-1, шикарна комбінація. Але буде місяць змінний, багато якихось турбот, потрібно проблем буде вирішувати, якихось справ, метушня, тобто будьте готові до активної роботи і діяльності. Після металевого коника в нас, звичайно, йде водяний водний знак, водяний кролик. Для вас проходить енергія дерева, подачі, самореалізації себе, завершення справ і також планування теж непогано. І коли приходить самовираження, це творча енергія, також дуже добре зайнятися творчістю, креативом і, можливо, б'юті-сферою або фешн-індустрії, тому що завжди самовираження, коли приходить, у вас виникає бажання, коники може виникнути в січні бажання зайнятися манікюром, робити макіяж, гарно виглядати. Особливо для жіночої карти, якщо ви коник, саме водяний коник, дерево інь послужить вам виразити себе, показати себе і саме завдяки цьому досягнути певних результатів в роботі або навіть у особистому житті. Що для чоловіків, що для жінок, самовираження – це дуже добре. Якщо тим більше вам дерево корисне, це дії, це активність, а для жіночої карти це ще й краса, материнство і сімейний затишок. Наступний знак після водяного коника у нас іде дерев'яний кінь. Це 2014 рік. Я згадала, ближче такі роки, я майже всі пам'ятаю, який це знак, який це елемент був. Дерев'яні коники, приходить грабіжник багатства. Це таке божество, тобто протилежний для вас знак, ви янський кінь, а приходить інський бик, тобто дерево інь, і для вас це грабіжник багатства. Дерев'яні коники маєте не те, що можливість, у вас буде багато трат, але й багато заробітків. З такою комбінацією 8-1 ви точно без грошей не будете коники в січні, аж ніяк, це 100%. Головне дивитись, куди тратите дерев'яні коники, що купуєте і куди інвестуєте, тому що можуть бути невдалі вкладання коштів і часу в січні. Тільки от грабіжник багатства може так діяти для вас. Ну і грабіжник багатства, попри оцей такий негатив, що він може щось забирати, якось неправильно людина може вести себе з грошима і з часом, з іншими навіть людьми. Грабіжник багатства дає креативність, дає теж творчу енергію, і грабіжник багатства дозволяє досягнути цілей навіть хитрістю, розумом і креативністю. Тобто тут це дуже великий спектр, 10 божеств в карті бацзи, приходьте на курси, вивчите в мене це все. Тобто тут дуже багато аспектів, один лише може давати якесь одне божество. І я, звичайно, на загальних прогнозах у своєму каналі YouTube не видаю вам <laughs> прям всі описи, що може давати грабіжник багатства на той чи інший місяць. Це просто треба давати, сидіти ці лекції, розумієте, година, півтори, дві. Тому це такі короткі для вас прогнозики. Дерев'яні коники почули основні тези. Наступний знак – вогняні коні. У нас 26-й рік буде вогняного коня. Насправді він буде досить небезпечним, адже вогняний кінь вважається в Китаї дуже негативним знаком, знаком війни і непередбачуваних подій. Тому ми ще переходимо в 9-й період, тому війн у нас буде багато. Тому відразу готуємось до 9-го вогняного періоду заздалегідь. Вогняний кінь. В січні ви отримаєте ще потужнішу енергію дерева, ресурсу підтримки.
Ось здоров'я, наснага, мотивація, успіх, все це з вами в січні, коники, вогняна енергія, енергодрайзери, енергоджайзери, ви точно самі по собі по житті. А ще якщо дерево корисне, то ви отримаєте підтримку, стимул, мотивацію і ще більше активність для роботи і дій. Ну і здоров'ям займайтеся, навчанням, саморозвитком, своєю зовнішністю, бо ресурс за це все і відповідає. І також в нас останній знак – земляні коники. Не пам'ятаю рік, який це був. Земляний коник в нас не скоро буде, звичайно, через 23 роки, 12, на 11, через 22 роки в нас буде земляний кінь лише, а який це рік був, зараз не скажу, не пам'ятаю. Для вас приходить енергія влади і контролю. Для жіночої карти земля Ян, да, земля Ян на коникові рік народження, дерево інь – це чиновник, це чоловік, це офіційний шлюб, розпис може бути, або пов'язаний місяць буде з чоловіком вашим. Може бути і конфліктний місяць, може бути і неконфліктний, це залежить від того, які у вас зараз відносини. Але енергія для жіночої карти, для земляного коня саме дерево інь – це саме чоловік. Питання чоловіка, з ним відносин і сімейні інші питання будете вирішувати. Для чоловічої карти земляні коники ви будете вирішувати питання бізнесу, кар'єри, роботи, заробітків, проєктів і політика. <laughs> Це будуть ваші ключові такі моменти, дивлячись, де ви розвиваєтеся. Комбінація 8-1 надто шикарна. На півдні в січні місяці коники для вас максимально використовуйте цей місяць, вдалий місяць і будь-який знак коня під будь-яким елементом. Так? І особливо буде дуже змінний, цікавий для металевого коня. Це я хотіла точно уточнити в цьому моєму прогнозові. Ось і в нас місяць дерев'яного бика панує з 5 січня по 4 лютого 2024 року. І далі, коники, ви матимете на своїй стороні, в своєму знакові весь 24 рік не вісімку, а вже сімку. І також для вас буде діяти енергія трьох вбивць. Що це таке? Дивіться нижче в моїх прогнозах авторських на 24 рік для кожного знаку. Переходьте, підписуйтесь на мій канал, слухайте, розвивайтесь, вдосконалюйтесь завдяки китайській астрології бацзи і феншуй. З вами була Елєна Марко. Вдалого вам дня, коники, не дня, ну нехай буде і дня вдалого, і місяця, коники. Просто чудова, чудова для вас удача, енергія, підтримка, фінансова енергія в січні місяці, першому місяці 24-го року. Я вас вітаю, ура! Дійте і до зустрічі в нових моїх відео і в нових моїх прогнозах.